Ну що, шановні колеги, розпочинаємо земельну комісію. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та реєстрації права комунальної власності. 2,35 гектара в селі Глібівка, це пляж.
І Сухолуччя там ще.
Так, потім 1,2972 Сухолуччя, це парк. І Сухолуччя 0,9494, це
Стадіон Сухолуччя.
Стадіон, да? А там, де ми виїжджали, там, де
Берег, уже ми його затвердили на минулий рік.
Хто за те, щоб зареєструвати в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за Димерською селищною радою право комунальної власності на земельні ділянки, вказані в пунктах 1, 2 і 3? Прошу голосувати. Так, всі за, одноголосно, рішення прийнято. Друге питання про проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення 35 та 40 га, які розташовані на території Димерської селищної територіальної громади поблизу селища Димер. І орієнтовної площі 0,4 га, яка розташована на території Димерської селищної територіальної громади поблизу села Глібівка.
З метою подальшої виставлення їх в оренду. Ну, вірніше, на аукціон з метою продажу права оренди. Да.
Сільськогосподарські землі.
Да.
Щоб здати їх в оренду або
Да.
В оренду. Тільки в оренду.
Тільки, хорошо. Хто за те, щоб за проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення? Прошу голосувати. Всі за, одноголосно. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності в селі Глібівка. Надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності для будівництва, обслуговування житлового будинку, будівель і споруд, присадибна ділянка 009 га, кадастровий номер 322 178 22 01 15 216 01 54, яка розташована по вулиці Лесі Українки в селі Глібівка. Це те, що ми виставляємо на продажу, правильно?
Да.
Продаж права власності.
Так. Хто за? Прошу голосувати. Всі за, одноголосно. Так, четверте. Про розробку детального плану території, так, розробити детальний план території земельної ділянки, яка розташована на території Димерської селищної територіальної